Вітаю, мене звати Олександр. Німецькі іменники чоловічого роду та їх типові особливості. Головне пам'ятати, що чоловічий рід позначається артиклем der. Перша особливість – слова, які закінчуються на «о», наприклад, der Doktor – лікар, бо може бути це науковий ступінь якогось науковця. Німці можуть сказати на лікаря і der Doktor, і der Arzt. Професор, der Professor, der Motor, мотор, der Generator, генератор. Як запам'ятати це закінчення? Асоціація – це певні професійні титули, або як чоловіки моторчики, які працюють, обертаються, або людина, яка оре плугом на землі. Але уважно, є й винятки. Таке слово, як ворота, das Tor. Німці часто його використовують на футболі, коли якась команда забиває гол, ми кричимо гол, а німці кричать то, наче взяли штурмом ворота. Але до цього слова є ще чоловічий рід der Tor, воно вже має інше значення, як людина, яка не сповна розуму. Ще один виняток – це das Labor – лабораторія. Друга особливість – слова, які закінчуються на «е». Наприклад, der Lehrer – учитель, der Fahrer – водій, der Arbeiter – робітник, наголос на «а», der Bäcker – пекар. Навіть є такий відомий тенісист німецький тенісист з таким прізвищем. Der Leiter – керівник. Але з цим словом може бути і жіночий рід, die Leiter вже буде означати драбина, переклад. До цього правила є багато винятків. Наприклад, вікно das Fenster, das Fieber – підвищена температура, das Messer – ніж, das Wetter – погода, das Wasser – вода, das Theater – театр, das Gewitter – гроза, die Butter – масло, die Leiter – драбина, die Tochter, die Schwester, die Mutter, дочка, сестра, мати. Тут логічно зрозуміло, люди жіночої статі є жіночим родом.
Третя особливість – слова, які закінчуються на «ich». Наприклад, der König – король, der Honig – мед, der Käfig – клітка, der Essig – оцет. Виняток – хмиз, das Reisig. Четверта особливість – слова закінчуються на «ент». Наприклад, студент – der Student, президент – der Präsident, пацієнт – der Patient. П'яте. Слова, які закінчуються на «ант». Це часто запозичені слова, що позначають осіб. Наприклад, der Demonstrant – демонстрант, der Elefant – слон, der Diamant – діамант. Виняток – французьке слово круасан, das Croissant. Особливість французької мови, що буква Т в кінці не вимовляється. Ну і німці також так вимовляють. Шосте. Слова закінчуються на «ус». Наприклад, ритм. Der Rhythmus, цирк. Der Zirkus, бонус, der Bonus. Є винятки. Das Virus – вірус, Das Genus – рід як певне граматичне поняття, Das Tempus – час також як граматичне поняття. Сьома особливість – слова, які закінчуються на «ismus». Цей суфікс позначає ідеології, рухи, явища, наприклад, капіталізм – der Kapitalismus, der Journalismus – журналістика, der Tourismus – туризм, der Optimismus – оптимізм. Восьма особливість – слова закінчуються на «ling». Der Schmetterling – метелик, der Frühling – весна, der Zwilling – близнюк, в множині буде die Zwillinge – близнюки, боягуз – der Feigling. Щоб запам'ятати цей суфікс, асоціація молоді або маленькі. Цей суфікс надає певне таке відтінок до слів. Є й винятки. Das Dribbling, дриблінг. Це слова англіцизми. Дриблінг – це коли футболіст веде м'яч і намагається не віддати його супернику. Або боулінг, das Bowling. Дев'ята особливість – слова, які закінчуються на «eur». Асоціація професій – це переважно слова французького походження, тому і вони вимовляються на французький манер. Наприклад, der Friseur – перукар, der Ingenieur – інженер, der Amateur – аматор.
Десята особливість. Слова закінчуються на ich, icht. Наприклад, сфера певної діяльності der Bereich, килим der Teppich, звіт der Bericht. Є й виняток – рівновага або баланс das Gleichgewicht. 11-та особливість – це усі дні тижня, місяці та пори року є чоловічого роду. Дні тижня: Der Montag – понеділок, der Dienstag – вівторок, місяці der Januar – січень, der Juli – липень. Пори року der Sommer – літо, der Herbst – осінь. Частини доби der Morgen – ранок, der Tag – день, der Abend – вечір. Є й один виняток – die Nacht – ніч, жіночий рід. 12-та особливість – це переважна більшість погодних явищ, такі як дощ der Regen, сніг der Schnee, град der Hagel, злива der Schauer. Атмосферні явища der Wind – вітер, der Sturm – буря або шторм, der Orkan – ураган. Інші погодні явища, такі як der Donner – грім, der Blitz – блискавка, der Nebel – туман, der Frost – мороз, der Tau – роса, der Reif – іній. Є й винятки. Das Gewitter – гроза. Хто не знає, грім і гроза – це різні явища, але подібні. Грім – це як звук, який лунає після блискавки, а гроза – це загальне поняття, яке включає і грім, і блискавку, і опади, і вітер. Ще один виняток – це die Dämmerung – сутінки, die Dürre – посуха, das Glatteis – ожеледиця, дослівно гладенький лід. 13-та особливість – це переважна більшість алкогольних напоїв. Наприклад, der Wein – вино, der Glühwein – глінтвейн, der Sekt – німецьке шампанське, der Schaumwein – ігристе вино, der Likör – лікер, der Schnaps – горілка, або як загальна назва певних міцних алкогольних напоїв. Є один виняток – das Bier – пиво, і всі його види також будуть середнього роду.
14 особливість – це дорогоцінне каміння переважно буде чоловічого роду. Der Edelstein – дорогоцінний камінь. Діамант – це без огранювання. Der Diamant. Der Brillant – діамант – це вже з огранюванням. Або бурштин – der Bernstein. Є й виняток. Це die Perle – перлина, або die Koralle – корал. І нагадую, що є такий гарний метод, метод світлофора або три маркери, коли ви берете дві сторінки якогось тексту з книжки або з газети, або журналу, яку вам не жаль розписати маркерами. І спочатку читаєте текст і шукаєте слова, які мають типові чоловічі закінчення. І виділяєте ці слова маркером. Спочатку чоловічий рід, раз прочитали, другий раз жіночий рід, також виділили маркером і вже іншого кольору. І третій раз середній рід, також іншого кольору. І через декілька повторів вам буде кидатися в очі слова цих різних родів і з цими закінченнями. І важливо, читайте тексти вголос.